Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами інжирний нектарин Месембріне середньопізнього терміну дозрівання, десь так би сказав. Так, таке деревце. Четвертий рік, четверта вегетація від посадки. Підщепа <coughs> мигдаль. <coughs> Мигдаль. В прошлому році перший врожай був. У цьому році непогано загружене. Нормував я його трохи. Бачите, тут підгнивший є. Крупненькі такі нектаринчики. Там наверху ще. Так, це зірвати. А так. От теж підгнивши трошки. Дощ у нас був півтора суток ішов. Місяць назад оброблялось від гнилі свічем. В принципі, він не такий до гнилі, як донат. Інжирний нектарин теж. Ну тут вчора я його пробував. Да, він чим-то він не так схожий на інжирний в нашому понятті, як персики, нектарини. Тут є ще якийсь присмак такий легесенька, легенька, десь кислиночка, схожий чимось на прості персики. От. Так, а це у нас тут Екстрім Світ дозріває. Так, крупненький нектаринчик. сто тридцять дев'ять, сто сорок шість, сто п'ятдесят сім. Така в нього е, полоска. Такий він. Ну, ось дрібненький є. вісімдесят два. Є і такі. Так, а це ось підгнивший. сто сімдесят чотири. Такі. Отака м'якоть. Розрізав кісточка. Отака. Так відділяється, відокремлюється. Така не дуже дрібна, як у Сатурна, наприклад. Ось такий він. Соковитий. Аромат пішов такий солодкий. Але нема присмаку того такого інжирного, може кому не подобається. Тут, тут як персик він. Чимсь на Royal Pride, наприклад, трохи схожий.
Там ледь далека десь дуже солодкий і ледь далека десь є чуть-чуть кислиночка, така зовсім непримітна. В общем, брався він як пізній нектарин, дякувати Юрію Кривов'язу. Ну так, він в прошлому році в третій декаді серпня дозрів, в цьому році, бачу, вже починає дозрівати трохи раніше. Я б його назвав скоріше так, середньопізній сорт нектарину інжирного. В общем, класний сорт. Що ще сказати? Ну, обробляв місяць назад від гнилі, сьомого, здається. Ну, не так він гніє, як донат. Смак, ну, класний смак. І чимсь він все-таки, якби, не такий, як інжирний. Він у нього так скоріше ближче даже от до таких до роялів, можливо, присмак якийсь, щось таке. Але солодкий дуже. Так. А на цьому все. Всього найкращого.